Про вироки і покарання ділкам оборонки нині говорити передчасно, але Укроборонпром чекають масштабні перевірки. Таке вже сьогодні пообіцяв президент Порошенко на засіданні Ради національної безпеки та оборони. Йдеться про аудит усіх операцій за участі міжнародних компаній. Напередодні саме на такому наполягала посол США в Україні Марі Йованович. А вже сьогодні таке доручення отримав уряд. Крім того, в РНБО хочуть розширити наглядову раду Укроборонпрому, залучивши туди й міжнародних партнерів України. Також аудитори мають перевірити, чи немає серед компаній-партнерів концерну представників держави-агресорки. Про такі факти розповідали, зокрема, в своєму розслідуванні журналісти. В Укроборонпромі запевняють, до перевірок та аудиту готові, а саму ситуацію навколо підприємства назвали надуманою.
Все, що відбувається, це створено саме ситуацією, пов'язаною з виборами. І використання цієї інформації задля того, щоб якимось чином наздобути собі додаткових рейтингових можливостей.
Аудит Укроборонпрому, оновлення наглядової ради, контроль і прозорість державного оборонного замовлення. Все це дозволить допомогти концерну трансформуватися і точно не втратити довіру партнерів, довіру інвесторів, довіру громадян.